Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про віру і сумнів. Сумнів та віра – це два абсолютно протилежні стани. Згідно послання до євреїв одинадцять один, віра – це обґрунтоване сподівання того, на що надіються, чіткий вияв того, що реальне, хоча й невидиме. А сумнів – це непевність, тобто невірство. Ворог людської душі намагається відвернути віруючу людину від живої віри в Бога методом посіву у розумі людини сумніву. Диявол, якого Господь назвав обманцем, направляє всі свої хитрі духовні стріли для того, щоби вразити людину сумнівом і викрасти в неї Божу віру. Тактика сатани нам відома. Починаючи ще від перших людей, ворог людської душі намагався поставити під сумнів Боже Слово, яким Господь заборонив Адаму та Єві їсти від забороненого плоду. Господь попередив Адама та Єву про те, що в разі непослуху Божому Слову вони помруть. Але хитрий спокусник посіяв такий сумнів у їхні серця, обманувши їх, що вони не помруть. І це призвело до того, що спочатку Єва з'їла цей заборонений плід, а тоді ще цей заборонений Богом плід принесла Адамові, і він також з'їв. Все це призвело не тільки до їхньої смерті, але і до смертності всього людства, і до прокляття Богом всієї землі. Про це ми читаємо у третьому розділі книги «Буття». І тільки щире покаяння в своїх гріхах перед Богом та увірування в Євангелію зараз дають людині змогу для примирення з Богом завдяки Голгофській жертві Господа Ісуса Христа.
Ворог людської душі намагався поставити під сумнів Боже Слово, атакуючи навіть самого Господа Ісуса Христа, коли Він був в тілі на землі. Але Христос отримав перемогу у цій духовній боротьбі, відповідаючи на кожне намагання спокусника. Написано, написано. І всі ці спокуси Христос переміг Божим Словом. І Євангелія говорить, що тоді диявол позоставив його. Про це ми читаємо у четвертому розділі Євангелії від Матвія з першого по одинадцятий текст. Отже, дорогі слухачі, для того, щоби перемогти всі спокуси та сумніви, які нас можуть спіткати і якими нас може атакувати диявол, нам необхідно бути наповненими Божим Словом, а найперш новим заповітом, щоби ми могли твердо відповісти: написано, написано. Саме так робив Христос, перемагаючи диявола. Саме так робімо і ми. І це обов'язково принесе нам духовну перемогу над ворогом людської душі і над усіма його сумнівами. Так говорить Боже Слово до всіх вірних Господніх послідовників через послання апостола Павла до Ефесян, шостий розділ з десятого по вісімнадцятий текст. Нарешті, мої браття, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру.
А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. І візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Амінь.